Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу». І сказав їм: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половину ночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і немає що йому запропонувати? А той всередині у відповідь скаже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як часто ми просимо сонця, коли йде дощ, або дощу, коли забагато сонця, а погода не завжди змінюється так, як нам хотілося би. Тому що ми просимо про підвищення зарплати, про те, щоб скласти іспит, про те, щоб трамвай ходив вчасно, про те, щоб дівчина чи хлопець посміхнулися, тому що ми просимо про роботу, про здоров'я для дитини, про довше життя для вмираючих батьків, про порятунок під час стихійного лиха. Ми просимо.
Але часто наші молитви залишаються без відповіді. Бог здається глухим або мовчазним. Тому іноді ми намагаємося невміло його підкупити. Якщо ти мене почуєш, то молитва, проща, побожний вчинок, пожертва для бідних, відмова від залежності. Що я можу зробити, щоб бути почутим? Напевно, кожен з нас мав цей досвід, важкий, часом драматичний досвід непочутих молитов. Ми бунтуємо духом, бо так написано: просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, а ми просимо і не отримуємо, не знаходимо. Як це поєднати? Багато разів в Євангеліях ми стаємо свідками різних чудес, іноді дуже вражаючих. Але коли ми зупиняємося над євангельськими текстами, то набагато частіше стаємо свідками молитов, прошепотілих чи вигукнутих до неба, які залишаються глухими. Відчай і молитви матерів віфліємських дітей, розбиті надії багатьох сліпих, трагедії паралітиків, які залишилися на своїх ліжках. Навіть великий побожний пророк Йоанн Хреститель не пережив, не сталося чуда, а з тисяч померлих воскресло лише троє – Лазар, юнак з Наїну і дочка Яїра. А інші? Чому не інші? Чому вони, а не я? Колись італійський священик Пронзато говорив, застерігав нас, щоб ми не ототожнювали занадто легко сплячого з Богом. Бо це не він спить, а саме він є непроханим гостем, який приходить, щоб розбудити мене, пробудити через молитву. Бо молитва більше потрібна нам, Бог, зрештою, всезнаючий, щоб ми усвідомили те, що для нас є важливим. З надлишку серця говорять наші уста. І перш за все, молитва – це не спання, це слухання, і слухання – це пробудження. Можливо, наші молитви є надто нашими молитвами. Можливо, їм бракує тієї первісної довіри і спрямованості до Бога, адже не так, як я хочу, але як ти хочеш, та не моя воля, але твоя нехай буде. Можливо, саме тому вони не почуті в лапках, бо ми надто далеко від Бога, надто мало Його знаємо. Святий Августин говорив, що наші молитви залишаються часто не сповнюються наші бажання, да? Тому що або ми погані, або просимо погано, або просимо про погані речі.
Aut mali, aut male, aut male латинською мовою. Тобто ми погані, ми недостатньо єднаємося з Богом, недостатньо йому довіряємо, не маємо переконання, що буде так, якщо я буду гаряче молитися. Або просимо про речі непотрібні, або такі другорядні, котрі нам сьогодні, всю цю мить здаються такими необхідними, такими потрібними, але пройде кілька днів, ми про них забуваємо, або просимо погано, не вміємо молитися. Чи можемо дозволити собі, можливо, крізь зціплені від болю зуби, промовити тремтячими вустами ці слова: «Отче, в Твої руки віддаю дух мій». Чи здатні ми без бунту повторити смиренні слова Йова: «Господь дав і Господь забрав, нехай буде благословенне ім'я Господнє». Не будемо себе обманювати. Найчастіше ми хотіли б, щоб Бог сам вів нас через темні долини нашого життя, а ще краще безболісно ніс на своїх плечах, як малу дитину або як пастир заблукалу вівцю. Тоді б ми з радістю на повний голос славили Бога за його великі діла, тоді б наші вуста скрізь віщали радісну звістку. Але Бог діє інакше. Він не змінює все за нашим бажанням, не розстелює червоні килими і не вступає в змову з раболіпними клоунами. Він просто йде з нами, як справжній Еммануїл, Бог з нами. Він іде з нами кам'янистими стежками нашого життя, подібний до нас у всьому, крім гріха. Він знає наше життя, знає солоний смак поту під час роботи, спекотний день, радість весільного бенкету, біль від смерті друга, голод і втому, страх втечі від сильних цього світу, гіркоту зради найближчих, відторгнення більшості, жах вмирання, самотність смерті. Згадаймо нарешті слова молитви Ісуса в Гетсимані, молитви до кривавого поту. «Скорботна душа моя аж до смерті. Отче мій, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша. Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Ми знаємо і пам'ятаємо ці слова, але, напевно, воліли б не пам'ятати їх і не бути їхніми свідками. І, напевно, ми самі воліли б пропустити такий досвід. Нехай Бог щось зробить, адже ми його діти, адже ми його учні. Тільки от не може бути учня вище учителя. Тому ніхто не дасть нам ідеального життя, ніхто не забезпечить безтурботних і спокійних снів. Оскільки ми є його учнями, нам не уникнути чаші гіркоти, якщо ми хочемо мати життя вічне. Ми повинні одного разу зустрітися зі смертю, кожен з нас.
Але ми можемо бути впевнені в одному. Якщо ми хочемо і запрошуємо Його приєднатися до нас, то ким би ми не були, де б ми не були, Він, Еммануїл, завжди буде йти з нами по життю. Тож не будемо далі питати, чому я, чому не інакше? А помолимося разом тою молитвою, яка, мабуть, є найвідомішою, яку кожен з нас знає з дитинства. Отче, ми забуваємо найважливіше – нехай прийде Царство Твоє. Часто обираємо невірно, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Боїмося і помиляємося, не дай нам піддатися спокусі, але визволи нас від лукавого. Дай нам сили, щоб ми завжди могли промовляти ці слова устами і серцем. Амінь, амінь, амінь.